Всім добрий день! Сьогодні ми розглянемо україномовний ресурс Казкафан, на якому можна створювати казки. Звісно, треба зареєструватися на цьому сайті, потім натискаємо «Створити казку», вибираємо категорію, це обов'язково. Багато є категорій: чарівний ліс, школа. Далі треба ввести ім'я героя. Я пишу Тарасик, мені так подобається. Так, далі потрібно якомога детальніше описати сюжет своєї казки. Звісно, і ім'я, і сюжет, ви бачите, писати не обов'язково, але якщо ви напишете детально сюжет, то ця казка створена буде більше відповідати вашим вимогам. Після того, як ви написали коротенько опис вашої казки, треба натиснути «Створити». Хочу сказати, що цей сайт працює на основі штучного інтелекту, тому все працює дуже швидко. От уже ми чекаємо створення казки. Це триває декілька секунд. І от уже казка готова. Є ілюстрація до казки. Казку можна редагувати, якщо є помилки. Обов'язково треба перевірити, бо трапляються помилки. Також можна копіювати текст вашої казки. Ну, треба виділити текст і Ctrl-C натиснути. Всі ваші створені казки зберігаються в вашому аккаунті. Щоб їх переглянути, треба натиснути «Моя сторінка». Можна побачити казки інших користувачів. Для того треба натиснути на кнопку «Головна». Переглянемо мої казки. От вони внизу, їх можна видаляти. Також тут можна і редагувати, і можна відмітки побачити про ваші казки. Шановні вчителі, користуйтеся. Дякую за увагу.